Божий план полягає в тому, щоб дарувати людині спасіння. Все дарувати. Тож моя порада вам – не заслуговуйте. Не заслуговуйте. Заслужити не можна, і про це говорить слово, щоб ніхто не гордився, а гордість Бог гордим противиться. Чи не так? Так. Тобто Бог знав, що якщо це можна заслужити, і він поставить якісь ритуали, до речі, люди б виконували ці ритуали. Хоча вони навіть десять заповідей не можуть виконати. А хто не виконав лише одної заповіді, тому належиться що? Пекельні муки, смерть вічна. Людям про це не говорять. Головне сказати. Десять заповідей. Не вбий, слухай маму, вір, любіть Бога, Отця, любіть ближнього свого. І цим люди стараються жити. Чи виходить, чи не виходить, хай вони самі собі скажуть. А Ісус далі стукає в двері, двері твого серця, щоби ти впустив його в своє життя, в серце своє. Справді, як часто чую, я б молодий, я пізніше, а може його нема, то чого я буду. Ви розумієте, люди по-різному відносяться до того слова, яке стукає в їхнє серце через кого? Та через вас, через кожного з вас. Знаєте, є люди, деякі, які весь час кажуть, ні-ні, я не буду, бо я підведу. Я підведу його. Тобто вони наче й щирі, але це обман для себе. Це оманлива щирість. Скоріше вона до лукавства взагалі-то притягується. А хіба Христос сказав те, що ти говориш, що ти не зможеш, що ти підведеш? Ні, Він сказав, ти будеш зростати в мені. І ти будеш уподібнюватися мені, Ісусу Христу. Я хрещений, я хрещений, мене батьки хрестили, я твердої католицької віри, а може не твердої, але я вже нікуди не піду. І отак люди живуть. А Христос ніколи не був католиком, ніколи. Він ніколи не проповідував про католицьку віру, про католицькі вчення, догми. Так само і про протестантські, так само і про православні. І ми бачимо, до чого все це приводить. Православні сьогодні вбивають, ріжуть. Як вони гірше звірів. Це справді бісівська армія. І ми бачимо, що таке православ'я. І ми бачимо, знову ж, скільки народу зараз вийшло, і кудись вони їх ведуть якоюсь дорогою, тих православних московського патріархата в Україні. Кому вони коряться? Хто над ними старший? Кирил, московський бісівський патріарх.